Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Як завжди, в ефірі програма «Життя в квадраті». Ми готові потішити вас подіями літа, що минає. Тож вмощуйтеся зручніше, тож починаємо проживати життя в квадраті разом із нами. І хоча українське кіно стало випускати не так часто, як нам хотілося б, все ж таки деякі режисери не втрачають надію. Тож далі дивимося сюжет про українське кіно «Істальгія». Кажуть, українське кіно помирає. Все рідше на екрани виходять кінострічки вітчизняного виробництва, проте у світле майбутнє українського кінематографу свято вірить режисер Дар'я Онищенко.
У нас тут
Саме вона зняла стрічку, що зібрала безліч нагород на престижних фестивалях «Істальгія». Так називається робота українського режисера, яка мешкає у Німеччині. У фільмі розкриваються три історії кохання, три європейських міста, три сюжетні лінії. Навчені життям і вже доволі немолоді Руслана, мігрантка з України, і Владан, емігрант з Сербії, намагаються знайти своє щастя в Мюнхені. Але їхній внутрішній зв'язок із Києвом і Белградом все ще достатньо сильний. Після перегляду цієї стрічки, на думку творців, кожен повинен замислитися над багатьма речами.
Почему мы вообще подключились к этой истории? Потому что у всех есть там друзья, родственники, которые уехали или которые хотели уехать. Мы сами хотели уехать. То есть если бы, вот, грубо говоря, мы от нашего государства не получили бы а, помощь, да, мы бы эмигрировали. То есть у нас было принципиально так. Если будет украинское кино, остаемся здесь. Не будет, эмигрируем. Вот у Ани там есть корни в Румынии, в Польше. То есть было, было куда уезжать на самом деле. А по поводу, какой вывод сделать, я говорю, каждый для себя сделает вывод. Я для себя сделала вывод остаться.
Стрічку Дар'ї Онищенко багато критиків називають гостро соціальною. Проте все ж продюсери запевняють, не потрібно накладати штампів. Так, це дійсно соціальна драма, і вона не може мати розважальний характер. Продюсери кажуть, можливо, хтось після перегляду фільму вирішить для себе, в якій країні залишитися та яке життя обрати.
Если один человек хотя бы посмотрит этот фильм и останется, значит, наши э, труды э, три с половиной года работы не прошли зря. Мы действительно как бы верим в эту страну, мы действительно верим в это государство, здесь можно работать, здесь все происходит как бы честно, а, вот, и мы, э, мы знаем, что отсюда не нужно как бы уезжать. И мы хотим, вот, э, завершая свою мысль, сказать о том, что в продолжении нашего фильма есть мысль о том, что там есть родители, да, которым было, ну, не очень хорошо, скажем так. Они чувствовали свою полную изолированность. Они встретили друг друга, возможно, они могут построить счастье. Этот вопрос у нас, ну, как бы в троеточии остается.
Но а, мы хотим, чтобы все задумались о том, что те люди, которые уехали, на самом-то деле тоже там не пожинают э, счастье, славу и прочее.
Творці стрічки кажуть, вони створювали картину для того, аби європейські глядачі по-іншому подивилися на емігрантів і зрозуміли їхній внутрішній стан. Паралельно в картині йде розвиток київської любовної історії двадцятитрирічного сина головної героїні Богдана і Марії, а також розв'язка белградського любовного трикутника, сина Влада Зорана і подружньої пари Ялени і Гюнтера. Роль Марії дісталася українській актрисі-початківиці Вікторії Варлей. До того, як затвердити дівчину, продюсери довго шукали потрібний типаж.
Она как пластилин, с нее можно лепить. Это очень такой хороший комплимент, на самом деле. Мы попробовали, нам очень много предлагали российских актрис. Мы говорим, нет, мы хотим украинку обязательно. Вот, и Виктория пришла, и когда ее увидела режиссер Даша, она говорит, ну, тут без вариантов. Говорит, она.
И даже вот, можно сказать, женщины меня поймут, что а, с, с Викой у нас связана как бы такая история.
Она.
А, и вот я даже когда Вику поздравляю с днем рождения, я ей всегда напоминаю, что она для меня один из самых сильных людей, которых я когда-либо встречала. Когда она была у нас на кастинге, она, скажем так, у нее бо-, она была более оформленной девушкой, как бы, нежели, нежели вы видите ее сейчас. И Даша сказала без вариантов, ну, нужно чуть-чуть как бы скинуть пару лишних килограмм. Вот. И Вика села на строжайшую диету, и к нашим съемкам...
Мы когда увидели, все костюмы были просто велики. Никто вообще не мог понять, что происходит, как можно было за такой короткий период времени, за две недели, там, да, по-моему, сбросить.
Да, то есть все, что... Сколько, сколько у тебя получилось?
Почти десять килограмм.
Да, почти десять килограмм. То есть я уверена, что потом Вика будет писать свои персональные диеты вот, для украинских, да, актрис и не только актрис.
Да. Актриса.
Вот. Но, собственно говоря, вот эта вот сила воли, желание как бы сняться а, в фильме, сыграть роль, действительно воплотить это на экране, это неимовернейшая вообще харизма как бы человека. Вот. И а, вообще, если бы все такие бы актеры были бы, которые идут на такие жертвы.
Дружина і коханка – це як Венера і Марс. Що там рівняти?
Автограф даси?
Відпочинок улітку усією родиною радять всі психологи. Чому, ви дізнаєтеся за мить.
Влітку більшість батьків намагаються влаштувати своїй малечі активний та різнобічний відпочинок. Купують путівки до оздоровчих центрів, на цілий місяць відсилають до бабусі, відправляють у різноманітні походи тощо. У той час, як психологи зазначають, спланувати літо потрібно так, аби приділити питому увагу саме сімейному відпочинку, коли батьки та їхні чада разом їдуть на море чи у гори, влаштовують пікніки чи вирушають у закордонні поїздки. Сумісний відпочинок важливий з кількох причин. Почати хоча б з того, що протягом року батьки через зайнятість не мають достатньо часу, аби приділяти своїм дітям.
В течение отпуска есть возможность с ребенком Сблизиться. Скажем так, это то время, которое идет на формирование крепкой семьи. То есть люди иногда просто знакомятся заново.
Втім, до сімейного відпочинку варто правильно підготуватися, адже для батьків часто стає справжнім випробуванням перебування зі своїми нащадками. Ще б пак, коли дитина протягом року знаходиться у школі чи садочку, а потім нею більшою мірою опікується няня чи гувернантка, а то й бабуся, то малеча з її потребами, поведінкою та характером може виявитися абсолютною несподіванкою для тих, хто дав їй життя. Тому свою відпустку разом із дитиною варто продумати ледь не до дрібниць. Чим ви будете займатися у вільний час, куди будете ходити, що читати та про що говорити. До речі, психологи застерігають, відпочинок у літньому оздоровчому центрі чи розважальному таборі завжди потрібно узгоджувати з дитиною, а також намагатися зробити так, аби він був не єдиним у період канікул. Адже подібні заклади, так само як школа чи дитсадок, вимагають дисципліни та слухняності, адже являють собою певну систему, майже таку саму, в якій малеча і знаходилася протягом року.
Во-первых, ему нужен отдых от учреждений, потому что весь год учебный он находится в системе, в социуме. Он постоянно должен выполнять какие-то требования, от которых все мы устаем. Вот даже с этой целью рекомендуется вместе с родителями, скажем так, расслабляться, да, и заново друг друга узнавать.
Особливої уваги потребує відпочинок із підлітком. Тут же експерти радять, якщо вашій майже дорослій дитині подобається щось робити, запропонуйте зайнятися цим разом, навіть якщо йдеться про стрибки з парашутом.
Не отвергать, не, не обесценивать, не говорить, что это полная ерунда. У подростков очень часто идут экстремальные развлечения. И родители, запрещая, на самом деле ничего не выигрывают, потому что как только появляются свободные деньги, дети в основном это делают сами. Поэтому лучше, чтобы это было сделано с разрешения родителей, а лучше вместе с родителями.
Враховуючи скрутну економічну ситуацію в країні, тривала відпустка всією родиною не для багатьох стає можливою. Втім, навіть якщо тільки один із батьків вирушає на відпочинок із малечою, іншому не варто відгороджуватися, шукати можливість під час такого окремого відпочинку хоча б в вихідні провести разом, а також часто телефонувати та цікавитися справами.
Сделайте так, чтобы папа приехал на два дня, и вот эти два дня сделайте самыми насыщенными. И единственное, нужно понимать четко, что когда родители вместе ходят на экскурсию, вместе посещают аквапарк, в этот момент они мало взаимодействуют, ведь они просто прыгают, да, допустим, или катаются на горке, или что-то смотрят. Очень важно для сближения совместное получение удовольствия, если даже это аквапарк, потом это обсудить. Очень часто рекомендуют после совместного отдыха сделать альбом совместный, да, который можно какие-то ребенку получить, поручить какие-то надписи сделать такие смешные. Можно сделать фильм, да, сейчас это тоже возможно. То есть вот эти, а затем вот зимой, да, холодной, это можно все рассматривать, вспоминать, это тоже очень сближает.
І, звісно, психологи радять ще і ще раз під час літнього відпочинку звертати увагу на те, як та у що грається дитина, спостерігати за її уподобаннями, проводити аналогії між іграшками чи фігурами, котрими малеча бавиться, наприклад, у піску, та реальним життям, аби вчасно провести корекцію.
Если есть возможность, взять маленькие игрушки, киндеры, да, это те, которые как бы то, что есть у всех. Посмотреть, что он делает с этими персонажами, как он играет. Если получится, если ребенок откроется, можно п- попросить его поставить там, а где ты, а где там я, там мама, да, а где там папа. Даже от того, как стоят эти фигурки, либо они стоят друг возле друга, да, либо, допустим, там папа в одной стороне, мама с ребенком в другой. То есть эти все моменты тоже играют большую роль.
Ну хто ж з нас у дитинстві не мріяв стати птахом? У цьому вам допоможе спільнота з надлегких літаючих споруд. Детальніше ви побачите у наступному сюжеті.
Напевно, будь-яке захоплення на все життя іде саме з молодих років. У цей час ми по-справжньому і щиро можемо захоплюватися справою, яка буде супроводжувати протягом всього життя. Майже всі у дитинстві прагнемо навчитися літати і вважаємо, що нам це до снаги. Головне не втратити це бажання, тим паче, коли цю мрію із роками можна втілити у життя.
Ну, это началось очень давно, когда я еще был маленький, в школу ходил и увидел, ну, я возле летного училища жил, это где-то в первом классе. Поэтому самолеты, когда увидел, и, честно говоря, заболел.
Напевно, це найприємніша хвороба, яка тільки може бути в молодому віці – нове захоплення. Тож Олексій Чирва вирішив, що треба з літаками, польотами та повітрям поєднувати своє життя. Разом із такими ж юнаками чоловік захопився дельтапланами, а із часом – мотодельтапланами. До речі, Олексій Олексійович стверджує, політ у комфортабельному літаку не можна порівнювати із повітряплаванням на дельтапланах. Адже саме вони надають відчуття свободи та дозволяють уявити себе птахами. Олексій Чирва разом із своєю командою із задоволенням навчить тих, хто прагне втілити мрію дитинства та хоча б на деякий час підкорити небо.
Просто попробовать э, взлететь, посмотреть э, красоту нашей земли. Вот особенно у нас здесь очень красиво Днепр, ну и на- в черте города, это и Хортица, и все вот эти достопримечательности, конечно. Таких людей очень много.
Але якщо ви захоплюєтеся не тільки польотами, а ще й прагнете розбиратися у всій цій техніці, а також власноруч конструювати та будувати літальні апарати, вам також сюди. Чи це не чудовий спосіб провести час для молоді? Не кожного дня можна політати, а ще й запросити своїх друзів не десь у кафе, кіно чи на пікнік, а підкорити небо і пережити відчуття перебування над землею. Професійне минуле Олексія Олексійовича дозволяє самому збирати та конструювати літальні апарати. До кожного з них він ставиться наче до дитини, яку треба підняти на ноги.
Долго вынашиваешь, чтобы сделать такое интересное, или модернизировать, или доработать. Вот. И зарождается эта идея, потом это все на, ложится на бумагу или на ком- в компьютере сейчас молодежь больше э, проектирует. И потом начинаешь строить. И тут, конечно, уже сталкиваешься с трудностями, но их преодолеваешь и, конечно, от этого получаешь удовольствие. И это как бы своего рода самоутверждение. Потому что молодым людям особенно свойственно, того, как и я по себе знаю, что когда хочется чего-то такого, чтобы о тебе знали, чтобы ты вот доказал, что ты есть творческий человек, который может что-то сделать в этой жизни, не просто быть обывателем, а творить, создавать, и это во благо Родины, во бро- во благо людей. Вот поэтому тут такое вдохновение. И когда все получается, тут вообще восторг.
Особливо радує усіх прихильників польотів, що, незважаючи на тимчасовий застій у цій галузі, останнім часом все більше і більше молоді прагне саме у небо. Тож і будують запоріжці дельтаплани, літаки та автожири за власними кресленнями та з майже підручних матеріалів.
На сьогодні це все, і ми з вами зустрінемося вже восени. Не сумуйте, пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.